Мене часто запитують, як повинен виглядати зарядний бокс вуличний для зарядки автомобілю. Пост такий. Що там повинно бути? Ось хочу вам показати такий варіант. Це найдешевший варіант. Це для Nissan Leaf. 11 ампер, 2,2 кВт зарядка. Розетка 16 ампер нам повністю підходить. Ще у нас є Wi-Fi. Ну, це я вже від себе поставив, можна і без нього. Просто витягується і все. Можна включати, виключати дистанційно. Запобіжник, ну не запобіжник, а автомат на 16 ампер. Двохполюсник, лічильник, щоб знати, скільки зайшло. І індикатор фази теж можна не ставити. Дріт це СІП 16 квадратних міліметрів на алюмінії. Це досить такий гарний кабель з гарною ізоляцією, вуличний. Найдешевший варіант. Мідь буде вже дорожче. Тільки хочу сказати, що не забувайте користуватися ось такими штуками. Якщо вам потрібно перейти на мідь, з'єднуйте правильно. В автомат можна без такого перехідника, просто закрутили і все. Ось такий ось пост вуличний. Сюди все поміщається, можна закрити. Якщо там дощ іде чи щось. Все.